Існування підприємств Українського товариства сліпих та глухих опинилось під загрозою. Це через ліквідацію комісії, яка займалась наданням пільг та дозволів на їхню роботу. Таким чином, більшість із підприємств опинились поза законом, і на них очікує банкрутство. По Україні їх 100, в нашій області 6. Без рішучих дій, переконані у профільній асоціації, на вулиці залишиться 150 тисяч людей з обмеженими фізичними можливостями. Подробиці справи далі.
Дніпропетровське підприємство «УТОС» – це більше сотні людей. Всі вони задіяні у виробництві високоякісних профілів для української залізниці, деталей сантехніки та декоративно-прикладного мистецтва. Вже зараз воно працює без дозволу.
На сегодняшний день работает 143 или 142 человека, потому что она
А в области?
А в области где-то порядком тысячи человек.
Сколько предприятий подобного?
Ну, в системе УТОС 5, а всего вообще предприятий общественных организаций инвалидов.
У більшості потужних підприємств свої будинки культури, турбази та інші об'єкти інфраструктури. Їх інваліди утримують на гроші від реалізації товарів власного виробництва. Якщо підприємства зупиняться, все це доведеться розпродати.
Дозвіл закончился, они вынуждены закрываться, или, вернее, приостанавливать свою деятельность. Потому что, чтобы не подпасть под пресс налоговой инспекции.
Між тим, всі підприємства УТОСу та УТОГу неконкурентноспроможні, адже продукцію виготовляють не роботи, а звичайні люди, тож це вимагає більших витрат зі сторони підприємства, заробітня плата, соціальні гарантії та інше. Держава давала підприємствам певні податкові пільги, приміром, на закупівлю матеріалів. Та вже в березні цього року комісія, яка їх призначала, була розпущена у зв'язку з адмінреформою. Її роль мало перебрати на себе Міністерство соцполітики, але механізмів оформлення пільг урядовці не прописали.
Дозвіл не дали, потому что до сих пор не подписана постанова Кабинета министров. Постанова Кабинета министров не подписана, поэтому не подписан приказ. И, ну, замкнутый круг. И об этом круге уже речь идет больше 2 месяцев.
20 серпня підприємства мають надати декларації про прибутки до Міністерства зборів та доходів і, звісно, посадовці одразу ж знайдуть невідповідності в цифрах. Адже пільг в утосовців немає, а вони продовжують закупати матеріали для виробництва по заниженим цінам. В асоціації підприємств та працюючих інвалідів кажуть, за кілька тижнів у Києві має зібратись більше 5 тисяч членів організації. Вони вимагатимуть від урядовців вирішення проблеми, а вже наступного тижня на Дніпропетровському підприємстві «УТОС» на знак протесту зупинять на годину всі стани та інші механізми. Олександр Тушенко, Олександр Дубина, новини 11 каналу.